Він не очікує Позіка. Я не думаю, що він. А Позік та чує.
Гріми проти гримів.
Все чує Позік. Де BQ? BQ, якщо захоче під собою перевірити, буде дуже боляче. Дуже боляче може бути. Іде перевіряти, але знаходить перший Позіка і нереально просто його виносить. Накидують смоки, Сорі. Йому флешка в відповідь від BQL. Сорі не розуміє, не туди хаєшку дає. BQL чує Сорі. І вбиває.
Доброго всім дня! Передаю подяку BroGGUA від гравця bequeel за проведений турнір. Підписуйтесь та участвуйте в турнірах. Також передаю подяку StreamAdvisor, Diamoments та Compix за такі гарні наушники. Далі буде більше. Ось такі самі наушники приїхали у подарунок.